Гарно, але небезпечно. Так кажуть про курорт Санжійка на Одещині, розташований поблизу Чорноморська. У квітні тут стався великий зсув ґрунту. Море забрало шмат прибережної зони близько восьмисот метрів завдовжки. Очевидці кажуть, що це вже не вперше, але з кожним роком масштаби зростають. Чому так відбувається? Що чекати далі і як майбутнім зсувам можна запобігти, вирішили порадитись з експертами.
Якщо брати природну екосистему, то це є абсолютно нормальне явище, як би нам не, не хотілося в це не вірити, тому що це гірська порода, яка знаходиться під постійною дією морської води, і абсолютно нормально, що схил такого характеру він піддається руйнуванню, тим паче, що на нього додатково діють інші фактори, які сприяють його природному руйнуванню.
Це особливість самої будови, положення, розташування шарів гірської породи, наявність крутого схилу і наявність, от як в нашому випадку, підмиву з боку моря, тобто вплив моря. До того ж, основ... ще одним додатковим важливим моментом є положення горизонтів підземних вод, де вони розташовані. Якраз виявилася така ситуація, що ось в районі Санжійки є сумісне сукупчення основних всіх таких факторів, які провокують та стимулюють розвиток зсувного процесу.
Але не хотілося б, щоб розуміння, що це нормальні процеси, розслабляло людей, тому що наша діяльність дійсно вона пришвидшує руйнівні процеси. І пришвидшує як нашу діяльність в глобальному плані, так і в локальному, тому що, по-перше, через глобальну діяльність людини почалися зміни клімату, які, наприклад, пришвидшили дуже інтенсивні зливові опади, які пришвидшують руйнування гірської породи. Також через флуктуації в погоді підсилюються більш такі сильні хвилі, шквальні вітри, які також негативно впливають на цю екосистему. Ну і більш того, наразі один з основних чинників, які впливають на руйнування даної породи, це, безумовно, забудова, забудова, яка створює додатковий тиск на гірську породу і через що вона ще більше піддається розшаруванню або деградації.
В дійсності, зсувні процеси в районі Санжійки – це не новина. Там ті процеси, вони йдуть постійно і вони, скоріш за все, будуть йти далі. Питання таке, що основна така сама, скажімо так, активна частина зсуву, коли ось той самий масив породи на схилі, він рухається донизу, формуючи той самий зсувне тіло. І це, можна казати, фінальна чи найбільш яскрава частина зсувного процесу. Однак закладається зсув доволі довго, з'являються спочатку на схилі, на верхівці схила з'являються такі тріщини заколу, Потім ті тріщини починають розширюватися, масив гірської породи починає спочатку рухатися відносно плавно та пластично навіть. І ті самі тріщини заколу, вони можуть існувати на тому самому своєму положенні, ну, протягом декількох років насамперед. І тобто ви можете розуміти, що ось тут закладається зсув, ось тут вже є тріщинка, спочатку вона відносно невелика, наступний рік ви приходите і вона стає все ширше, потім починаються певні такі дислокації, тобто ви бачите, що масив, який ближче знаходиться до схилу, він починає так якось просідати відносно основного схилу вздовж тієї тріщини. Так, і потім вже розвивається той самий процес, коли ось той самий великий масив схилової породи, він з'їжджає донизу. Потім проходить певний час береговими процесами, абразійними процесами, вся, весь той масив, який з'їхав, він практично повністю руйнується. І може закладатися знову нові умови, нові передумови до того, що буде закладатися новий закол, нова тріщина, і знову процес піде далі. Однак передбачити, як воно буде розвиватися, і передбачити, де будуть нові тріщини заколу, можливо, і е, просто суто ось спостерігаючи, і так само за допомогою там сучасних методів дослідження схилових процесів, завдяки там геофізичним методам дослідження, геодезичним детальним дослідженням берегової смуги, тобто передбачити, зрозуміти, де є закладання того самого дзеркала заколу, це можна зробити.
Тут треба прийняти для себе рішення, чи ми будемо щось з цим робити і цю територію зберігати, чи ми віддаємо її на відкуп процесам, які наразі відбуваються. І існують достатньо очевидні прості речі, як можна в першому наближенні врятувати цю екосистему. Ну, наприклад, у нас одна з причин, чому руйнується ця порода, це зливові опади. Тож напрошується перше рішення, само собою, утворити систему, розробити, яка буде відводити велику кількість зливових опадів, щоб вони не розводжували, не зволожували гірську породу, не руйнували її, а просто виходили, наприклад, безпосередньо в море. Якщо у нас друга причина – це руйнування а, породи через високу морську активність, назвемо це так, то нам треба створити якісь базові умови, які будуть ламати хвилю, хвилелами, яка не буде так сильно інтенсивно руйнувати цю породу. І базова, напевно, порада, якщо у нас причина в тому, що додаткова забудова створює тиск на цю територію, то треба дуже чітко дотримуватися державних будівельних норм і не забудовувати цю територію, не створювати на неї додатковий тиск. А великі інженерні рішення по типу укріплювальних стін і так далі, і так далі, це вже, на мою думку, має бути наступний крок, тому що це вимагає дуже великих капіталовкладень.
Такий процес з, скажімо, запобіганню розвитку зсувних там зсувних явищ, ось він був реалізований у центральній частині міста Одеси у другій частині двадцятого сторіччя, так, коли були зроблені ось ті самі заходи з планування схилів, з відведення підземних вод, з формування берегозахисних споруд. Ось такі заходи, величезні заходи і дуже складні заходи, ось вони забезпечили той самий момент, що на території міста Одеси сильних великих зсувів протягом останніх шістдесяти практично років вже не було. Однак, зрозуміло, з іншого боку, виникає купа питань щодо екологічних наслідків, які ми зараз маємо з тими самими берегозахисними спорудами, які ось в нас зараз існують. Виникає купа питань стосовно їх зараз уже сучасного технічного стану після там скільки років використання. І тому, коли ми кажемо, чи є можливість запобігти розвитку зсувів, так, така можливість технічна є. Однак вона потребує дуже довгих і дуже дорогих заходів будівництва е- і забезпечення ось такого самого захисту узбережжя.
Якщо хочете дізнаватись більше цікавих фактів про різноманітні місця на Одещині, не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.